Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про протизаплідні таблетки. Суміші для немовлят змінили розуміння материнства, а фабричні готові страви – розуміння того, що значить бути домогосподаркою. Натомість протизаплідні таблетки змінили життя багатьох жінок, економіку, освіту і ще багато чого іншого. Їхня поява мала глибокі соціальні наслідки, і саме задля цього вони і створювалися, принаймні на думку Маргарет Сенгер, борчині за контроль народжуваності, яка спонукала науковців працювати над їх розробленням. Сенгер хотіла визволити жінку у соціальному та сексуальному плані, допомогти жінкам бути на рівних із чоловіками. Утім, поява протизаплідних таблеток мала наслідком не лише соціальну, а й економічну трансформацію другої половини ХХ століття. Аби зрозуміти, чого так сталося, погляньмо, що ж ці таблетки дали жінкам. По-перше, вони справді діяли, чого не скажеш про багато альтернативних засобів контрацепції. Протягом віків коханці вдавалися до найрізноманітніших, часто вельми неприємних способів запобігання вагітності. До прикладу, у давньому Єгипті для цього використовувалися крокодилячі екскременти. Арістотель рекомендував кедрову олію, а Казанова пропонував використовувати півцитрини як ковпачок для шийки матки. Навіть презервативи, найочевидніша сучасна альтернатива протизаплідним таблеткам, не дають 100% гарантії. Люди не завжди використовують презервативи саме так, як треба. І буває, чого гріха таїти, що вони рвуться або зісковзують. І в результаті з кожних 100 жінок, що ведуть сексуально активне життя з використанням презервативів, 18 вагітніють протягом року. Ефективність не вражаюча. Ступінь надійності таких засобів, як контрацептивна губка чи протизаплідний ковпачок, не набагато більший. Натомість за умови використання таблеток ризик завагітніти усього 6%. Тобто вони значно безпечніші за презервативи.
Це при типовому використанні, бо якщо використовувати їх ідеально правильно, цей ризик зменшується ще у 20. До того ж, відповідальність за правильне вживання таблеток лежить на самій жінці, а не на її незграбному партнері. Протизаплідні таблетки дали жінкам більше контролю і ще в дечому. Щоб використовувати презерватив, треба домовлятися про це з партнером. Ковпачок або губка – методи надто клопітні. Натомість рішення щодо вживання таблеток ухвалювала сама жінка, і то було рішення її суто особисте. Використовувати таблетки зручно і, головне, ніхто про це не знатиме. Не дивно, що жінкам вони припали до вподоби. Протизаплідні таблетки були схвалені до використання у США у 1960 році і мали шалений успіх. За 5 років їх вживали майже половина заміжніх жінок, котрі брали участь у медичних програмах запобігання вагітності. Та справжня революція настала тоді, коли оральні контрацептиви стали доступні жінкам, що не перебували у шлюбі. На це знадобилося трохи часу. Десь з 1970 року, через 10 років після схвалення цих таблеток як медичного засобу, штат за штатом дозволяли їх вільний продаж незаміжнім жінкам. При університетах відкривалися центри планування сім'ї, куди могли звертатися студентки. І вже на середину 70-х років таблетки стали найпопулярнішим засобом контрацепції серед 18 та 19-річних американок. Тоді і вибухнула економічна революція. Починаючи з 1970-х років, жінки здобували вищу освіту у таких галузях, як право, медицина, стоматологія, ділове адміністрування, галузях, що доти були суто чоловічими. На 1970 рік понад 90% усіх випускників медичних факультетів були чоловіки. Серед випускників права та ділового адміністрування чоловіків було понад 95%, серед випускників стоматології – 99%. Проте вже на початку 70-х, озброєні новими контрацептивами, жінки масово ринулися на ці спеціальності. Частка жінок на цих навчальних напрямах швидко зростала, і на 1980 рік їх вже було до третини від загального числа студентів. Це була різка переміна, що відбулася за дуже короткий час. І річ була не лише у тому, що тепер більше жінок вступало до університетів. Ті жінки, що вже вирішили здобути вищу освіту, дедалі частіше обирали саме елітні спеціальності на кшталт медицини або права. А відповідно, дуже швидко зросла і присутність у цих професіях. Ви запитаєте, як це пов'язано з таблетками?
Річ у тім, що нові контрацептиви дали жінкам контроль над власною плідністю, а отже і можливість інвестувати гроші та зусилля у власну кар'єру. До того, як з'явилися протизаплідні таблетки, присвятити 5 або і більше років опануванню спеціальності медика чи юриста видавалося для жінок не надто розумним способом витратити час і гроші, адже над жінкою увесь час висів ризик вагітності. Аби дістати максимальну віддачу від здобутої кваліфікації, жінці треба було б відкласти материнство принаймні до 30-річного віку, адже народження дитини могло завадити успішному навчанню або загальмувати професійне зростання на найважливішому етапі кар'єри. Сексуально активна жінка, яка захотіла стати лікарем, дантистом або юристом, була немов той підприємець, що будує фабрику у сейсмоактивній зоні. Досить, щоб вам один раз не пощастило, і величезні інвестиції підуть на смарку. Звісно, жінки, що прагнули навчання та професійної кар'єри, могли просто утримуватися від сексуальних зносин. Але багатьом з них такий варіант не підходив. І тут ішлося не тільки про задоволення від сексу, а й про те, щоб вчасно знайти собі пару. До появи протизаплідних таблеток люди одружувалися за молоду, і жінка, яка б вирішила утриматися від сексуальних стосунків заради кар'єри, а у 30 років нарешті захотіти б одружитися, виявила б, що всіх пристойних чоловіків банально розібрали. Протизаплідні таблетки змінили цю динаміку. Тепер неодружені жінки могли кохатися донестями без остраху перед небажаною вагітністю. Але змінилася і сама модель шлюбу. Люди стали одружуватися пізніше. Справді, куди поспішати? А значить, навіть ті жінки, які не вживали таблеток контрацептивів, не мусили виходити заміж. Діти народжувалися пізніше, і коли їх народжувати, обирала сама жінка. А отже, у жінок стало більше часу на професійну кар'єру. Звісно ж, у 1970-х роках відбулося й багато інших змін, що позначилися на житті американських жінок. Легалізація абортів, ухвалення законів проти дискримінації за статевою ознакою, піднесення феміністичного руху та масовий призов чоловіків на В'єтнамську війну, який змусив працедавців активніше наймати жінок. Проте ретельне статистичне дослідження, яке провели гарвардські економісти, переконливо показує, що саме протизаплідні таблетки відіграли ключову роль у тому, щоб жінки могли пізніше одружуватися, пізніше народжувати і більше присвячувати себе кар'єрі. Ніякі інші чинники з огляду на хронологію їхньої появи не могли бути причиною тих змін, які ми бачимо у статистичних показниках. Скажімо, економісти простежили, коли саме у різних штатах протизаплідні таблетки ставали доступними молодим жінкам.
І виявилося, що саме з їхньою доступністю у цих штатах різко зростало число жінок в університетах, а відтак і платня, яку отримували жінки. Кілька років тому економістка Амалія Міллер за допомогою хитрих статистичних методів показала, що коли жінка у віці від 20 до 30 років знаходить можливість відкласти материнство на один рік, то її сумарний заробіток за все життя зростає на 10%. Це допомагає уявити, яку величезну перевагу дає жінці закінчення навчання та добрий кар'єрний старт ще до народження першої дитини. А проте молодим жінкам 70-х років не треба було читати статей Амалі Міллер. Вони і так усе зрозуміли. І тільки но їм стали доступні протизаплідні таблетки, вони стали записуватися на тривалі університетські курси у небачених раніше кількостях. Сьогодні американські жінки можуть побачити альтернативну реальність по той бік Тихого океану. У Японії, одній з найрозвинутіших у технологічному плані країн, протизаплідні таблетки не були дозволені аж до 1999 року. Японки мусили чекати на ті самі оральні контрацептиви на 39 років довше за американок. Для порівняння, коли в Америці на ринок випустили Віагру, препарат для посилення ерекції, то в Японії він був дозволений до продажу вже через кілька місяців. Загальновідомо, що нерівність статей у Японії дужча, ніж будь-де у розвиненому світі, і японські жінки досі мусять боротися за своє визнання як працівників і фахівців. Про жінок Близького Сходу годі й згадувати. Важко до кінця розмежувати причину та наслідок. Але американський досвід показує, що це не випадковий збіг. Зволікання з вільним продажем протизаплідних таблеток протягом двох поколінь має величезні економічні наслідки для жінок. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось.